Всім доброго дня, друзі! Вітаю всіх. Хочу сьогодні розказати трошечки, бігом прямого провести ефір, розказати про свій крик, свій відчай, в якому ми, на жаль, як би сказати, сталася така ситуація для притулка дуже-дуже важка. Саме перше, я хочу сказати, що притулок – це, як би сказати, назва, ну, дуже велика, так як притулок в мене два. Це мій будинок, якого будинком не можна назвати, так як в ньому перебуває 250 тварин. І інша хата куплена на початку повномасштабної війни, де проживає також десь 220 тварин. Також під моєю опікою знаходиться в людей, пенсіонерів, яких я годую, яких нема куди забрати, знаходиться ще десь більше 100 тварин. Саме більша ситуація, прошу, щоб ви всі звернули увагу, що не працює Приватбанк. Приватбанк не працює не тільки в мене, і інших волонтерів. Коли я везла прилаштовувати Яшку, собаку, яку ми разом рятували, якому повезло, заїжджаю на заправку, так як їхала я, виходить, зараз одну секунду, буду рушатися, я звідси почала. І їхала я в Білу Церкву за 220 кілометрів, заїжджаю на заправку, а карта заблокована. Передати свій відчай, це нічого не сказати. І тут в цій ситуації я дзвоню, говорить, банк розірвав з вами угоду, не предупредивши нічого. При тому всьому, щоб ви розуміли, всім банкам ми, тобто я, мабуть, інші волонтери, кожен місяць ми спілкуємося, надаємо документи, де ми лікуємо, де що купується, ссылки на сторінки. Це не так, що я там захотіла, збираю кошти. Хоча, якщо розібратися, дуже багато аферистів, на жаль, на моїх і інших відео заробляють кошти. В той час, як ми збираємо по копійки, то люди збирають просто, просто тисячі, крадучи в нас відео. І їм, на жаль, чогось банки, ну, не блокують ці карти. Так як зараз сталося, будьте також дуже пильні, тому що перераховуючи ви ці кошти, на жаль, вони навіть люди скидають квитанції, кошти зараховуються. Ну, у мене навіть нема сторінки, що ми, ну, виходить, що-небудь отримаємо. Це перша, саме більша наша біда. Зараз, бо мені і за рулем, за кермом, і в окулярах, і вже виїхала на трасу, дуже незручно розмовляти, але я постараюся це все показати від одного до іншого притулку. 6 кілометрів. 6 кілометрів я от зранку просипаюся 4:30 і вже між ними, як би сказати, метаюся. Навіть не живу, а метаюся. Спочатку в одному робиш, вже є люди-працівники, але те, що можеш зробити ти ніхто не зробить, тому що ти ще спішиш все зробити, тобі ще приходиться за 60 кілометрів їхати в Умань, в Айболіт. І от сама більша проблема це зараз з Приватбанком, які блоканули всі рахунки, тому відкритий А-банк, зверніть увагу, і ще, слава Богу, працює Монобанк. Но коли ти приходиш в Приват і на тебе дивляться, наче як на якогось преступника, що ти вкрав мільярди, це, повірте мені, ну, вибиває з колії.
Це не тільки моя біда, це біда зараз інших волонтерів. Але друга наша біда, це ось як ви бачите, як зараз в такі важкі часи під самим притулком побудували от заправку, басейн, вже я про це не раз і говорила, і готель. Зараз це сама необхідна, мабуть, річ, яка є в Україні, саме, да, яке потрібне. Без цього, мабуть, ніхто не виживе. Ну, до того всього, що ви зрозуміли, подивіться, тут нарушені всі норми, ну, це була дорога до притулка. І повністю мені це місце, воно взагалі все без документів. Це місце повністю мені перекрили. Зараз я об'їжджаю, щоб ви понімали, от оце все зарили болотом. Це була дорога до притулка. І зараз це все ось побудували, як ви бачите, на самій дорозі. Ну, це ще також воно мене, можна сказати, було б байдуже, якби вони просто не робили все необхідне, що я не можу до притулка, на жаль, доїхати. Дорогу повністю змісили з болотом. Управи на них ніякої немає, так як ви розумієте, все рівно вони раз будують, значить, в них є дуже гарні зв'язки. Робіть, будь ласка, репости, тому що допомагайте, тому що ми під загрозою закриття. І закритися не означає, що ви розуміли, дивіться, це я колись купувала на краю села, цей маленький будиночок, продавши квартиру, щоб рятувати тварин. Я не думала, що їх буде так багато, але тут було можливість доїхати сюди, нікому, як би сказати, не заважати. Це все було край села. Це був асфальт, саме головне, з вашою допомогою ми всі разом побудували купу вольєрів, зробили все необхідне для тварин, провели воду. Ну і отут, дивіться, сюди, це сьогодні неділя, я можу заїхати. В такий інший день я не можу. Це все перекрито фурами, тракторами. Подивіться, це все був асфальт. Є, можливо, ви хочете подивитися відео, де я показую, як ми з Ліндою гуляємо, як я щось підвозю. Зараз це я в болоті, от це отак нас просто виживають. Це, бачите, басейн, який зараз просто необхідний. Зараз, бо це моя машина, як ви бачите. От, отак це, да, це зараз саме необхідне. От свій тротуар вони поставили для басейна, вони по ньому не їздять, а оце все стоїть перекрито фурами, машинами, щебнем, з піском, тракторами. Щоб ви розуміли, коли я запитала, що буде з дорогою, сказала, яка вам різниця, що з нею буде. Управи немає. Я до притулка не можу під'їхати. Зараз я ще раз повторююся, це ще не початок. Оце все оце генератор стоїть, як немає світла, це повністю під нашою хатою. Не було його де місце поставити, і поставили так. І тому я просто віче, я не знаю, що нас очікує, що нас жде, тому що, на жаль, зв'язки і гроші вирішують все.
І як ми будемо, коли не будуть зараховуватися кошти, коли мені не буде чим платити, якщо ще корм я випрошу, ви вишлете, то його все переносити, я не знаю, як його носити, я не знаю, як на цьому болоті вижити, як добратися до цього притулка. Ви зрозумійте, мій відчай, робіть репости, допомагайте, поки до першого числа ще є якась можливість допомогти. Спершу я взагалі не знаю, що очікують. Сказали, що до банків будуть нараховувати 50 тисяч. Якщо раніше 50 тисяч це звучало, як би сказати, великою сумою, то тепер, щоб ви розумілися, сьогодні я скупилася неділя для тварин, оцього м'яса, щоб ви розуміли, на 5,5, це не м'ясо, це шиї і спинки, з яких буде варитися просто каша. І по пару спинок. Їх хватає, ну, буквально на один раз. Це. І все це 5,5 тисяч. Це три людини допомагають біля собак і котів. Це передати, що нас очікує, я просто не знаю. Подивіться, це бачите, якщо з траси те все, то тут оце все. Якщо раніше була звідси можливість заїхати до притулка, все, немає. Вони говорити, вони не піддаються і не хочуть. Вони говорять, ми ж вам нічого не кажемо, що у вас 300 собак. Оце все змішано з болотом, все. Це був асфальт. Зараз, якщо вам, ну, оце тут був асфальт, ну це все болото йде просто в притулок. Коли дощ, оце все йде в притулок, щоб ви розуміли, де також само знаходяться ось старенькі собачки. Показую, яких ми також врятували сердечники, отак показую. І тут все це йде сюди болото, все йде в болоті. Передати, що нас очікує, я не знаю. Будь ласка, робіть репости, допомагайте, поки є можливість хоч якийсь місяць-два, щоб ми вижили. Тому що ми не виживемо. Я не знаю, як далі бути. Якщо хтось каже, випустіть собак, да, а вони нікуди не підуть. Вони якраз от і підуть до цієї стройки, де їх будуть просто вбивати. Де до сусідів, де кури красти, також це не вигодно. Як ви будете робити репости, то люди будуть більше бачити. Це привезли ми просто, це вже з вашою допомогою я привезла от 800 гривень щебенку, щоб тут все засипати, щоб там могти занести і їсти, і корм, тому що з тої сторони, де було ближче під'їхати до собак, все, там болото, ми не можемо туди заїхати. Це я показую вам зараз, одну секундочку зайду до собак. Фу-фу-фу-фу. Получається, одна вибігла, але нічого, вона повернеться. Секунду. Оце з вашою допомогою засипалося все, що ми можемо. Це засипало отак щебенку. Подивіться, скільки побудовано всього. Це просто передати, я повторююся, але я просто не знаю. Дякую все рівно, що ви підтримуєте, що ви з нами.
Куди всіх собак? Якщо котами ще можна кудись перебратися, то собаками нас ніхто не жде. Ми кругом мішаємо, ми кругом ми мішаємо. Привіт, зайки. А це, бачите, все засипалося. Це я сьогодні також між всім цим мітаюся. Зараз буде прибиратися, литися вода. Після цього опять потрібно їсти і опять на другий притулок. І так цілими днями. Вижити дуже-дуже важко. Будь ласка, допомагайте, тому я не знаю, як воно це все буде. Отака красунька, робіть репости, можливо, хтось когось десь візьме. Тому що я не знаю, вони просто будуть нас унічтожати, що влада, що сусіди, які багаті, які можуть просто нас задушити своїми всім. Якщо не можуть отравити собак, так вони зірвуть дорогу. Вони зроблять все можливе, щоб ми загинули, щоб був це кінець. Будь ласка, допомагайте нам, тому що я не знаю, як нам вижити. Всі вони хочуть їсти, всі вони хочуть ласки. Да, зайка, іди побігай. Бігають вони теж всі по черзі. Та, зайка, кажи, привіт, привіт, привіт. Прилаштувань дуже мало, дуже. Практично прилаштувати немає. Якщо породистих не хочуть брати, що говорити за таких собачок? Тут також треба засипати все щебнем, тому що вони не можуть зараз поки болото бігати. І тому дуже-дуже важко. Кожен день це прибирання вольєрів. Кожен день по декілька мішків треба перенести корму, води, винести какашки. І це все потрібно робити. Тому дуже-дуже важко. Яйки, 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 яйки. Я мої маленькі. В планах було дуже отут, щоб добудувати сюди. А тепер я не знаю, що тут планувати, що тут робити, тому що ми просто вічі, що робити. Куди їх усіх і яку очікувати допомогу від кого. Я такі маленькі. Нікому крім нас вони не потрібні. Дуже-дуже шкода, що ми їх рятуємо, а ні від кого не можна дождатися якоїсь правди, якоїсь допомоги. Так.
Там у нас будиночок, от ми також з вами разом побудували. У ньому живуть інваліди в тому будиночку. Там Лінда, спинальники, потім Річі, якому також потрібно тепло, коти, які тільки получається, приїхали вже з перетримки, але все рівно потрібно пройти адаптацію. Будь ласка, підтримуйте, тому що тільки машина щебня, щоб ви розуміли, стоїть 8 тисяч, щоб його поносили і отак засипали, як ви бачите, це ще 3 тисячі. Купили тачку. Завтра будемо, тому що сьогодні неділя, нікого немає, завтра буде отут все засипатися. Так, я також не знаю, що сталося з людьми. Да, зайки. За всіх них болить дуже душа, тому що всіх їх ми рятували, кожен проходив через мої сльози, через мої радість. І тому всі вони хочуть, всі, щоб їх любили. Да, зайки, зайки, зайки. Да. Територія дуже велика і постійно потрібно ходити, постійно це все займає час. І коли ти між цими притулками розриваєшся і не можеш під'їхати, то, повірте, нерви просто не витримують, тому що жити і просипатися постійно в болоті, віддихаючи по 4 години, це просто, ну, нереально це все. Зараз це все потрібно вставати, все прибирати. Всіх дуже шкода, це не всі тваринки. Тут теж за цим це все в собаках, але не хочу туди приходити, тому що вони всі дуже скавулять і надіються, на щось краще. Дякую, друзі, що підтримуєте. Будь ласка, робіть репости, допомагайте. Я не знаю, скільки в нас осталося часу, щоб нас повністю вже вижили. Банки, якщо вони перекриють за 50 тисяч в місяць, це просто жах Господній. Як нам виживати, я не знаю. Як добратися до цього притулку, також я не знаю. Якщо раніше було все ще якось трошки людей було більше доброти і якось співчуття до тварин, то зараз ви бачите, до людей один до одного нема співчуття, що говорити за тварин. Дякую всі, що підтримуєте, дякую, що з нами. Підтримуйте, все буде Україна. До побачення. Якось все витримаємо.